Справа псевдоволонтера з Калуша Віталія Хемича. Суд допитав двох потерпілих. Як на Івано-Франківщині цьогоріч проходитиме мультипредметний тест.
Буде встановлена відповідна програма, котра унеможливість відкривання будь-чого, що не стосується зовнішнього незалежного оцінювання.
На Франківщині військові зустрілися з четвертокласниками.
А скільки ви приблизно е, окупантів е, ліквідували?
У Калуському міськрайонному суді відбулося засідання у справі Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. Під час розгляду справи допитали двох потерпілих – Артура Яблонського з Одеської області та Альбіну Тиханову з Чернівецької. Артур Яблонський розповів, що минулого року Віталій Хемич запропонував йому допомогти зібрати гроші на лікування військовослужбовця та його мами.
Хемич Віталій Ігорович зв'язався зі мною до перерахування всіх коштів і сказав, що може запропонувати допомогу з поїздкою в цю лікарню, з покупкою якихось ще там медикаментів або там ще, ще чогось для допомоги цього військового і може передати цю суму. Мати постраждалого військового в комі, який був, яка чекала на гроші, отримала лише сорок тисяч з загальної суми збору вісімдесят дві тисячі п'ятдесят гривень.
Зі слів Артура Яблонського, обвинувачений також попросив його організувати збір на прилад нічного бачення для військовослужбовців. Проте за зібрані гроші Віталій Хемич прилад не придбав, хоч і повернув частину коштів. Потерпіла Альбіна Тихонова зібрала гроші на тепловізор та дальномір. Кошти Хемичу, каже дівчина, перераховувала частинами. Проте він придбав тільки тепловізор.
Віталій сказав нам, що він знайшов прилад за дев'ятсот вісімдесят євро, і безпосередньо тоді ми перекинули йому кошти, які також там лишалися в гривнях. І він сказав, що цього вистачає, і що він докладає також свої якісь кошти от з тої волонтерської якраз своєї діяльності, він докладає якісь кошти, і що збір на тепловізор ми можемо закривати.
Як повідомила прокурорка Наталія Площанська, ще одну потерпілу Христину Дзеру допитають на наступному засіданні, яке відбудеться шостого червня. Нагадаю, дев'ятнадцятого вересня Калуська прокуратура повідомила про підозру калушанину Віталію Хемичу, який привласнив понад один мільйон гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. двадцять третього вересня у Калуському міськрайонному суді підозрюваному обрали міру запобіжного заходу. Суд вирішив взяти чоловіка під варту із можливістю внесення застави у сто дев'яносто вісім тисяч гривень. двадцять восьмого вересня Віталій Хемич вийшов із СІЗО після внесення застави. Як повідомив адвокат Василь Федорович, його підзахисний відшкодував потерпілим понад один мільйон чотириста тисяч. Галина Марійчин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
одинадцять тисяч шістсот сімдесят сім випускників з Івано-Франківщини зареєструвалися на складання національного мультипредметного тесту в основній сесії. Про це сьогодні під час прес-конференції розповів керівник регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук. До іспиту готується випускниця Ірина Кобельська. Дівчина каже, окрім двох основних дисциплін української мови та математики, складатиме тест із англійської мови. Обрала саме цей предмет, адже планує вступати на спеціальність міжнародні відносини.
Єдина, мені здається, велика проблема може бути під час повітряних тривог, так як ми з цим стикаємось досить часто, але ми віримо в Зе Ес У і в те, що <laughs> все пройде спокійно. Моральний стан воно може трішки зіпсувати або, ну, все-таки воно відображається. А в плані того, чи краще три предмети одразу, мені особисто було б легше ЗНО, тому що, ну, складно мені переключати увагу з одного на інший предмет.
Випускник Максим Штиркало каже, хоче стати лікарем, тож третім предметом для складання іспиту обрав біологію. Хлопець розповідає, тренувався на пробних тестах, результатом задоволений.
Я думаю, так як ми мали таку базу протягом ну, багатьох років навчання в школі, це було ну, вже легше, бо якщо ми знаємо, які предмети нам потрібно готувати, ми вже знаємо, в якому руслі нам рухатись. Ну, так, які були репетитори, були додаткова допомога, просто ну, так, направлення на те, що нам потрібно знати більше. Але в основному так, ну, всі зусилля на себе покладати потрібно.
Як розповів керівник регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук, найбільше випускників Прикарпаття, шістдесят один відсоток, третім предметом для складання тесту обрали історію України. За його словами, комп'ютерне тестування з трьох предметів учасник має скласти за сто вісімдесят хвилин, за якою послідовністю вирішувати завдання визначатиме самостійно.
Абітурієнти будуть мати можливість на тому ж порталі, де тестується, на тій платформі, де тестується, подивитися відповідні довідкові матеріали. Їх буде небагато, але їх буде достатньо. На їхніх комп'ютерах буде встановлена відповідна програма, котра унеможливість відкривання будь-чого, що не стосується зовнішнього незалежного оцінювання тої днини. Зрозуміло?
Тобто зайти в інтернет, всі завдання будуть унікальними в той день для тих людей.
Буде нереально.
Тому що раніше могли повторюватися минулого року, бо готували, то цього року вони не будуть повторюватися. Це також слід врахувати, що, що той, хто думає, що він щось там підгледить, то Насправді цього не буде.
Основну сесію тесту проводитимуть з п'ятого до двадцять третього червня, а додатково з одинадцятого до двадцять четвертого липня. Інформацію про те, де і коли складати тест, абітурієнт може знайти у своєму запрошенні у персональному кабінеті, каже Богдан Томенчук. За його словами, з собою учасник іспиту повинен мати паспорт та сертифікат національного мультипредметного тесту, який потрібно самостійно роздрукувати з персонального кабінету.
Всі загальні результати будуть е, опубліковуватися починаючи з двадцять восьмого червня, але, але прерогатива, чи вірніше перевага цього зовнішнього оцінювання в комп'ютерній формі в тому, що я попрацював, ну, скільки я вирішив закінчити тестування, натискаю кнопку «Завершити», мені машина каже, що ти отримав стільки-то тестових балів з, таки, з таких-то предметів. десять відсотків набраних балів – це є сто. Максимум набраних балів – це є, це є двісті. Все решта відповідним чином, за допомогою відповідної таблиці, яка є у тому ж порядку, про який я говорив, порядок вступу для здобуття вищої освіти, шка-, шкалюється.
За словами Богдана Томенчука, якщо буде оголошена повітряна тривога, учасників тесту відведуть в укриття. Після відбою роботу продовжать. Якщо ж вона триватиме більше години, випускникам запропонують взяти участь у додатковій сесії. Як розповів Віктор Кімакович, усі пункти тестування обладнають генераторами. Їх адреси з міркувань безпеки не розголошують. Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У нас є еклери з ананасами, оберіги для дому, патріотичні цукерки, круасани, шоколадне печиво, горішки з згущенкою, різні батончики і мармеладки.
Скільки ви вже сьогодні вторгували?
Ну, тисячі точно є.
У день захисту дітей на подвір'ї Івано-Франківського ліцею номер п'ять учні разом з батьками і вчителями провели благодійний ярмарок на підтримку проєкту одинадцятикласника Тараса Трощука. Хлопець разом із товаришем розробили нову систему скиду боєприпасів для дронів.
Цей дрон може використовуватися як для дистанційного мінування, тобто коли на нього зачіпляють протипіхотну міну і скидають її, умовно кажучи, в полі, так і може використовуватися для скидання боєприпасів, таких як ВОГ сімнадцять, Еф один, ВОГ двадцять п'ять і похожих американських аналогів типу М чотириста вісім А один. Це перший дрон, але ми не збираємося зупинятися на цьому.
На виготовлення дрона, розповідає Тарас Трощук, потрібен один місяць і тисяча доларів. Це вартість комплектуючих та друку на три де принтері. Невдовзі дрон планують передати на один із полігонів, щоб військові змогли протестувати його.
Ми вирішили розробити три дрони і зробити на них збір. Ось. А в майбутньому це не буде великою проблемою, тому що на сам три де-друк іде годин десь десять. Єдине, що треба чекати комплектуючі, доки прийдуть.
На ярмарку учні продавали домашню випічку, морозиво, фрукти, солодкі напої і патріотичні сувеніри. На подвір'ї ліцею також виставили корпуси від різних видів зброї та боєприпасів. Їх для навчального закладу передали військові. Частину виторгу з ярмарку планують передати також на потреби Збройних сил України та сім'ям із зон активних бойових дій, які постраждали через російську агресію. Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Діти перемоги малюють майбутнє України. Поштовий блок з листівок та конвертів під такою назвою погасили сьогодні в Івано-Франківську з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. За словами керівника Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайла Рудого, для оформлення поштової марки та листівок проводили всеукраїнський конкурс дитячих робіт.
Перемогло п'ять ескізів, які Укрпошта і Всеукраїнська рада вибрала для того, для розміщення цих ескізів на поштовій марці. Хтось малював там різні міста, які розбудовуються, хтось малював це як батьки, які сьогодні захищають, і захисники і захисниці, батьки, які захищають Україну, як дітки їх чекають з нетерпінням додому.
Позивний в мене Конан, я сам з Києва. Я пішов добровольцем з першого дня для того, щоб вам було спокійно жити.
Восьмеро військовослужбовців, які лікуються у першому добровольчому хірургічному шпиталі, познайомилися із четвертокласниками Лисецького ліцею. Сюди захисники завітали, аби поспілкуватися з малечою з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Один за одним школярі ставили воїнам запитання. В Антоніни Вацеби та Уляни Турчин одне питання на двох.
Чи бачили ви орка в пакеті?
Яка у вас була професія до війни?
А скільки ви приблизно окупантів ліквідували?
А які ваші любимі письменники?
Школярі з'ясовують, хто з захисників їздив на танку, як і де отримали поранення, скільки днів триває війна, що робили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та чим займалися військові до походу на фронт. За кожне питання діти отримували прапорці від захисників. Свого прапорця отримав і Павло Олексин. У хлопчика він весь у автографах військових. Павлика цікавило єдине питання – коли повернеться з війни його тато.
Найбільше сподобалося, що вони підписали прапорець і що вони відповідали на питання Е,
А чий ти ще би тут хотів підпис бачити?
свого тата. Десь на середині літа казав, що приїде.
Після питань та відповідей школярі обіймали захисників і на згадку в'язали їм синьо-жовті обереги.
Давай, давай. О, налази, давай. Давай, може, на цю руку спробуємо. Давай.
Отримав свій талісман двадцятилітній солдат Арсен Юревич. Хлопець родом із Франківська, півроку він лікується у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Каже, на фронті дитячі талісмани мають особливе значення.
До поранення в мене на бронежилеті був такий ангелочок, я з ним бігав, і після поранення він в мене, в принципі, зберігся, я його єдине, що постирав, він в мене лежить вдома, чекає, поки я вернуся і знову буду з ним ходити.
Після спілкування із школярами маріуполець Микола Теребов пригадує й своє дитинство. Зізнається, малим любив грати у футбол, а от до іграшкової зброї був байдужим і що колись матиме справу із справжньою, каже Микола, не уявляв.
Я радію, що я бачу, що діточки улибаються, радуються життю, от, виконують свої задачі дитячі, тому що дитинство, на жаль, дуже швидко закінчується, і його треба цінити. От ми ще все робимо, щоб у них це дитинство продовжувалося як найможе, ну, більше і, і краще.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне, новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.